Будемо звертатися просто зараз до оперативної інформації, а ви поки що поставте лайк і напишіть плюсики в чат. Що ж, оперативна інформація у нас є такою нині. Ми тут говоримо про те, що відбувається вночі, про те, що відомо станом на ранок у контексті обстрілів, тому що Російська терористична федерація продовжує, продовжує свої терористичні дії, друзі, і продовжує кошмарити наші регіони. І серед цих регіонів найбільше сьогодні постраждала саме Одеса. А де у нас, де у нас, де у нас цей? Да, ось Одеса постраждала найбільше. Давайте там зараз відеофрагменти покажу того, як сьогодні наші рятувальники вдавалися до своєї щоденної роботи з ліквідації а, наслідків. І треба сказати про те, що вночі в Одеській області були прильоти по об'єкту енергетики. Про це Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє. Вночі пабліки писали про вибухи і пожежі в районі міста Рені, де, як ви знаєте, друзі, є порт. Давайте розлого прочитаємо про Одещину. Рятувальники ліквідували пожежі, які виникли на об'єктах енергетичної інфраструктури внаслідок атаки. Цієї ночі Росія масово атакувала Одещину безпілотниками. Постраждала одна людина, повідомляють наші рятувальники. Окрім цього, треба сказати про те, що Терехов, очільник Харкова, написав сьогодні зрання, що було чутний вибух у Харкові. Він пролунав за межами міста. Поки що додаткової інформації від нього немає, але ми чекаємо, що з Харковом. Харків'яни, хто нас зараз дивиться, відпишіть, будь ласка, що там відбувається. Далі, друзі, треба сказати, що російська армія атакувала і завдала ударів по Донецькій і Дніпропетровській областях. Внаслідок атаки еф пі ві дроном по Костянтинівці загинув чоловік, ще двоє людей поранені під час обстрілів у Васильківській громаді і на Нікопольщині. Це що стосується ударів по території України. Давайте тепер скажемо про те, що відбувається, і що було вірніше, де? На болотах, тому що там також були прильотики, і прильоти були у Саратовській області. Я зараз хочу вам показати ці відеофрагменти, друзі, щоб ми з вами разом насолоджувалися цими видами. Перший з них, дивимося. Треба тут сказати наступне. Справа в тім, що вночі у російському Саратові лунали вибухи. Про це повідомляє низка телеграм-каналів. Також мовиться про те, що під ударом дронів, ймовірно, опинився місцевий нафтопереробний завод. Місцеві жителі в мережі публікують відео масштабної пожежі. Зараз я вам її демонструю. Очільник регіону підтвердив атаку безпілотників і заявив про пошкодження цивільної інфраструктури. Ну, що ще повідомляється, що Також Саратовський ен пе зе випускає більш ніж двадцять видів продукції: бензин, дизпаливо, мазут, вакуумний газойль, бітум, технічну сіру і так далі. Проектна потужність близько семи мільйонів тонн нафти на рік. Тобто ми знову влучили в ен пе зешку, знову туди прилетіло. І а, Росія має знати і має розуміти, що в першу чергу вона буде страждати і страждати енергетично. І зараз ви бачите, друзі, вже є певні результати, коли ми говоримо про те, що ми вибили там, я не знаю, вже, напевно, п'ятдесят відсотків російської енергетики. Ну, не енергетики, це неправильно буде сказано, ні, вибачте, не енергетики, а нафтопереробки, енергетичної переробки в цілому, от п'ятдесят відсотків точно ми вибили. І е, це величезний показник, який впливає безпосередньо на ситуацію в самій Російській Федерації і впливає, е, зокрема, на багато чого іншого. Тому що ви маєте розуміти, що Росія, як країна-бензоколонка, починає імпортувати нафту, бензин, мазут. What? Росія починає це робити. Тому, друзі, тут треба зазначити, що Сили оборони України красавчики, які продовжують планомірно знищувати російську енергетику. Далі поговоримо з вами про мир, про мирний процес, про те, що відбувається в цілому у нас тут, на цій ниві. От на ваших екранах Дональд Джей Трамп, який зробив низку заяв щодо України. Я взяв лише ті, які стосуються України, зараз вам їх повідомлю. Він каже, що ситуація довкола України більше не несе загрози світової війни. Трамп фактично в тисячний раз переміг усіх у своїй бурній заяві, уяві, друзі, і нагадав, що війна Російської Федерації проти України не почалась би за його президентства. Ну, він постійно про це говорить, але він постійно і повторює всі ці історії. Це говорить лише про одне. Це говорить про те, що Трамп не знає зараз, що йому робити. Це говорить про те, що йому більше нічого сказати, що прогресу в мирному так званому регіоні немає і не мало б бути. Треба це також визнати, я про це розповідав. І, на превеликий жаль, поки що ем, все відбувається за тим сценарієм, який ми з вами, друзі, тут прогнозували в ефірі на ютуб-каналі Сейчас. І, ну, на жаль, зараз саме так і є. Але Трамп також і хизується тим, що Сполучені Штати більше не фінансують Україну, а отримують гроші за зброю через НАТО, сказав він. Ми більше не витрачаємо гроші на Україну, тепер нам платять через НАТО, каже Дональд Трамп. Розумієте, справа в тім, що ось ця недалекоглядність може всіх нас і завести якраз в Третю світову війну, і замість того, щоб хизуватися, що ти зброю чи гроші, чи зброю Україні не передаєш просто так, а продаєш, це може дуже погано завершитись. Звичайно, для Трампа це така локальна, ну, скажімо так, локальний успіх, Безперечно, він скаже, що, ну, дивіться, Байден витрачав шістдесят мільярдів доларів в, в порожнечу, так, а я ще заробляю гроші для себе, продаючи цю зброю. Ну, те, що Європі треба напружуватись і реально більше допомагати, це факт. Я на місці, от Байден яку помилку, от всіх напівзаходи тут. От Трамп має і продавати зброю, і давати її нам. Ну, я кажу, має. Звичайно, він нічого там не зобов'язаний, але, знову ж таки, звертаємось до самого Будапештського меморандуму. Ви ж там обіцяли гарантії, а гарантії зараз що, у нас за гроші виходить якось так, да? І хизуватися тим, що ви продаєте зброю країні, яка кров'ю стікає, ну, це якось так собі, не, не, не по, не по-серйозному. А Європа ще за Байдена мала б не з розслабленими, вибачте, булками там тусуватись собі, круасанчики їсти, кавусю попивати, щоранку будучи розслабленим, да? А включатися на повну і купувати зброю, і виробляти зброю, і передавати зброю. Тому тут е, насправді всі, всі за це відповідальні. Але ми говоримо про мирний процес зараз, друзі. Я хочу дати відповідь на запитання, а що у нас з ним і чи наближаємось ми якимось чином до миру? І відповідь дуже проста: ні, ми до миру не наближаємось. На ваших екранах посібник військового злочинця Путіна, його прес-секретар Пєсков, який сказав про те, що Москве хотелось бы, чтобы конфликт в Украине завер... Ні, він каже, на Україні завершився как можно скорее. Ну, просто, по-перше, цинізм, по-друге, він каже, що Росія, типу, відкрита до врегулювання політично-дипломатичними засобами, ситуація зависла, не по вині Росії. І він, і, а потім видає просто фразу, яка все це перекреслює, каже, конец войны будет тогда, когда Российская Федерация достигнет всех целей СВО. По-перше, війни чи СВО, ти там визначся. А по-друге, які кінцеві цілі? Кінець війни, війни буде тоді, коли ви візьмете щось за одне місце. От тоді буде кінець війни. Про що ти тут розповідаєш нам? Кінець війни буде. Ви вже досягаєте своїх цілей так званої військової операції четвертий рік. Вже скоро п'ятий рік піде, як ви будете досягати своїх цілей. Які у вас цілі? Ви хоч можете сказати, які у вас цілі? Ми знаємо одну ціль – Київ за три дня хотіли взяти. Взяли, повторюю, дещо інше, за інше місце. Де, які ваші цілі? Хто скаже? Денацифікація, демілітаризація? Так поясніть, що це взагалі означає. Денацифікація, демілітаризація. Вивод ВСУ із Донбаса? Господи Боже, просто якийсь дитячий садочок, відверто вам скажу, але це діти зі зброєю, отак от, які насправді, на превеликий жаль, продовжують своє терористичне буття і продовжують кошмарити нас, кошмарити Україну. І це просто ще один приклад того, що Росія не хоче зупинятися, друзі. Це те, про що ми з вами говорили. Вона не хоче і не буде зупинятися. Вони будуть продовжувати доти, доки вони мають таку спроможність. А щоб спроможності вони такої не мали, є одна проста формула. Вона називається мир через силу. От і все. Мир через силу.
Тільки таким чином можна змусити Росію бодай задуматись про те, щоб зупинитись. Коли не буде чим воювати, як воювати, за що воювати, тоді вони задумаються про це.
У ніч проти понеділка, десятого листопада, у районі морського порту Туапсе, що в Краснодарському краї Росії, спалахнула масштабна пожежа. Про атаку морських дронів повідомляють осінт-ресурси та місцеві телеграм-канали. За даними Дніпро Осінт, ймовірно, удару було завдано в біля причалу номер сто шістдесят сім, а керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив, у Туапсе вночі підгоріло в порту. Ймовірно, один із причалів пошкоджено. Також, можливо, ураження отримав корабель. У місті лунали вибухи, а режим дронової небезпеки тривав майже вісім годин, до восьмої ранку за московським часом. Гучно було і на Ростовщині. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, інформує: атака дронів, Ростовська область, станція Ліховська, повторне ураження залізничної інфраструктури близько другої ночі. Наслідки уточнюються. Пабліки повідомляють, що дрони завдавали атаки в районі залізничного вокзалу. Крім того, ширились повідомлення про наліт на нафтопереробний завод. Міноборони Росії традиційно заявило про нібито успішну роботу П П О. За їхньою версією, за ніч буцімто знищено сімдесят один безпілотник, зокрема двадцять дев'ять над Брянською областю, сім над Курською областю, п'ять над Липецькою областю, п'ять над Смоленською областю, чотири над Орловською областю, чотири над Тверською областю, чотири над Самарською областю, три над тимчасово окупованим українським Кримом, по одному над Калузькою, Ростовською і Тульською областями, ще сім над акваторією Чорного моря. Рухаємось далі. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», у тимчасово окупованому Джанкої попередньо уражено підстанцію триста тридцять кіловольт «Східна». Це великий енергетичний вузол. Крім того, моніторинговий канал пише, що біля села Кар'єрне, де підписники «Кримського вітру» чули приліт, розташовано мобільну газотурбіну електростанцію «Західно-Кримська». Тим часом у Новофедорівці, поруч з військовим аеродромом Саки, місцеві жителі знайшли в лісі розгінний блок ракети «Панцирс один». За повідомленнями «Кримського вітру», російські спецслужби масово зачищають місцеві чати, де жителі обговорювали, чому Міністерство надзвичайних ситуацій окупантів досі не прибрало цей фрагмент. А тим часом на Білгородщині історія дещо іншого характеру. У районі села Головино невідомі викрали військову «Газель», на якій був встановлений комплекс радіоелектронної боротьби. Про це повідомив один із російських пабліків. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Нові вибухи у тилу окупантів. Знову громихає у Воронежі. Натомість у Таганрозі на Ростовщині частково немає світла і води після вибуху на підстанції. Тим часом з'явилися нові подробиці атаки на склади бойових частин шахедів на території Донецького аеропорту. Всі подробиці далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Один зі складів бойових частин дронів «Камікадзе» типу «Шахед» на території Донецького аеропорту знищено повністю. Про це повідомляє телеграм-канал Осінтерів Дніпро Гарбуз. Другий склад, за інформацією того ж ресурсу, також зазнав пошкодження внаслідок атаки дронів еф пі два. Тим часом дев'ятого листопада неспокійно було на Ростовщині. У Таганрозі місцеві мешканці повідомили про серію вибухів та пожежу в районі колишнього автозаводу. Російська влада видала, мовляв, сталося аварійне відключення високовольтної лінії. Натомість, за даними ворожого міністерства з надзвичайних ситуацій, зайнялася трансформаторна підстанція на вулиці Спортивній. У Таганрозі частково зникло світло та вода після вибуху на підстанції. Чи пов'язані інциденти із атакою дронів, невідомо. Вибухи цього ж дня повторно лунали у Воронежі. Місцеві скаржились, що в небо здіймається стовп диму. Тим часом телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про черговий інцидент, який демонструє криворуку роботу Пе Ве О окупантів. Уранці шостого листопада, відбиваючи атаку дронів на нафтобазу в селищі Бітумне, російські загарбники пошкодили центральну лікарню в тимчасово окупованому Сімферополі, а саме республіканську клінічну. Крупнокаліберні кулі влучили у фасад будівлі та скління фасаду восьмого поверху. Жертв немає. А паралельно стали відомі нові деталі аварії вертольота у Дагестані. Внаслідок падіння гвинтокрила К двісті двадцять шість загинули заступник генерального директора з будівництва та транспортного забезпечення Кізлярського електромеханічного заводу Ачало Магомедов, головний інженер-енергетик Сергій Суслов, головний конструктор з вертольотобудування Сіражудін Саадуєв та водій Іслам Джабраїлов. Це підприємство займається виробництвом вертольотів, літаків малої авіації і знаходиться під міжнародними санкціями. Тим часом окупанти вже самі кричать, аби росіянам розповіли правду щодо українських ударів, а також загрози серйозного дефіциту бензину у Росії. Про це пише російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка», цитуючи своє джерело у Міністерстві оборони країни-агресорки. Співрозмовник пабліка визнає, повністю захистити свої нафтопереробні заводи від ударів Сил оборони України Росія наразі не здатна. А на Курщині населення вже готують до блекауту. Тамтешня влада обіцяє мешканцям Льгова на їх прохання розробити методички, що робити у разі довготривалих відключень світла та опалення. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.